Вітаю! Дональд Трамп мав розмову з європейськими лідерами. Про це, напевно, ви знаєте, але не знаєте ще деталей. І так, що заявив Дональд Трамп? Під час телефонної розмови Трамп сказав європейським лідерам, що Путін не збирається припиняти війну проти України. Щоправда, це зазначають журналісти з Wall Street Journal, але думаю, що брехати так відверто вони не будуть, якщо Трамп цього не говорив. Що навколо цієї розмови взагалі відбувалося? Ми знаємо, що в неділю, за день до своєї двогодинної розмови з Путіним, Трамп сказав, що може запровадити санкції, якщо Путін відмовитись, відмовиться припинити вогонь. Це ви чули, п'ятсотвідсоткові санкції і так далі. Я на одному з ефірів сказав, що цього не буде, тому що, ну, це така більше страшилка, ніж реальне виконання обіцянок. До понеділка Трамп знову змінив свою позицію, повідомляють журналісти. Він не був готовий до цього, але натомість Трамп заявив, що хоче швидко розпочати переговори на нижчому рівні між Р Ф та Україною у Ватикані. Що означає на нижчому, мається на увазі, напевно, приїдуть делегації. Далі, хоча зусилля європейських лідерів, зрештою, не, не увінчались успіхом і не змусили Трампа погодитись на додаткові санкції, європейці побачили позитивний результат. Я не знаю, в чому полягав позитивний результат. Європейці хотіли ввести санкції, ввели самі санкції, а Дональд Трамп ні. Знову ж таки, те, що європейці ввели сімнадцятий пакет санкцій, воно для Путіна, ну, що мертвому припарка. А, ніяк, тому що можливостей для реалізації цих санкцій у Європи насправді немає. Ну, наприклад, тіньовий флот. Ви всі чули про те, що а, нібито, ну, тіньовий флот, там, санкції на тіньовий флот. Але виникає питання, а як європейські лідери будуть, європейські країни будуть контролювати виконання ось цих умов щодо а, санкцій на флот? Адже флот знаходиться Бог зна де, і як це контролювати, ніхто не знає. Далі, цей процес допоміг усім, ну, європейські лідери вважають, включно з Трампом, зрозуміти позицію Путіна. Він не бажає зупиняти війну на цьому етапі. Тобто європейці вважають, що вони досягли певної перемоги над Дональдом Трампом, тому що Трамп зрозумів, що Путін не хоче зупиняти війну. А справа в тому, що а, Трамп сказав не, не зовсім це. Трамп сказав, що Путін не хоче зупинятись, тому що він вважає, що він перемагає. От що сказав Трамп. Трамп сказав, що а, Путін не хоче зупиняти війну, і ми повинні все зробити для того, щоб е, засадити його за стіл перемовин.
Трамп не говорив, що оскільки Путін не хоче зупиняти війну, тому ми всі маємо воювати. А ми знаємо, що воювати вони не будуть. Трамп сказав це одразу, вони воювати не будуть. Європейські лідери також озвучили свою позицію, що вони воювати не будуть, направляти свої війська до України вони не будуть, передавати Україні надпотужну зброю, яка в них є, вони не будуть. Польща навіть зазначила, що вона буде переозброюватись і вже переозброюється, бо нібито Путін на них нападе. Тому позиція Трампа в даному випадку виглядає більш зваженою. Трамп говорить, що ви вибачте, але можливостей для того, щоб оборонити Україну, у нас не дуже багато, тому що ви не хочете брати безпосередню участь у війні, зброю передавати свою ви не хочете, збільшити бюджети оборонні ви не хочете. Тоді виникає питання, а як Україна буде воювати, якщо Путін зупинятися не хоче? Не хоче. Тобто ми не намагаємося зупинити Путіна і посадити його за стіл переговорів. Ми намагаємося штовхати Україну далі, а Путін зупинятися не хоче. Далі, для європейців він допоміг підкреслити, що тепер підтримка України значною мірою залежить від них самих. Європейці не вірять, що адміністрація Трампа зупинить експорт американської зброї доти, доки за неї платитиме Європа чи Україна, кажуть джерела видання. Ну, знову ж таки, виникає питання, а європейці готові закуповувати для України зброю, чи це тільки розмови? Пам'ятаю, як колись Німеччина надзвичайно агресивно реагувала і просто заперечувала, що от вони будуть збільшувати військові оборонні бюджети, тому що там десь війна. І тоді ще Шольц відмовлявся, що ні, ми не будемо збільшувати витрати, тому що в нас є внутрішні питання, внутрішні проблеми, і ми будемо забезпечувати наших громадян. Тому виникає питання, а хто буде закуповувати цю зброю? Європейці за рахунок кредитів для України, європейці будуть закуповувати, виставляти Україні нові вимоги. І от таким чином це буде відбуватись. Чи як це буде відбуватися? Відповіді немає. У неділю під час телефонної розмови з європейськими лідерами були присутні Макрон, Мерц, Мелоні, Стармер. І Трамп повідомив, що відправить держсекретаря Рубіо і Кіта Келлога на переговори, які, як очікується, відбудуть, відбудуться у Ватикані. І у понеділок Трамп, за його словами, ще не визначився щодо ролі Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп в Ватикан не приїде, відповідно, Путін також туди не приїде, ну Путін і не може туди приїхати, з огляду на причини, що він не їздить.
Далі, деякі європейці, які брали участь у телефонній розмові, наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має стати безумовне припинення вогню. І от навіть в даному випадку Дональд Трамп поправив європейців і заперечив, заявивши, що йому не подобається термін «безумовне». Він сказав, що ніколи не використовував цей термін, хоча восьмого травня закликав до тридцятиденного припинення вогню. Зрештою, європейці погодились відмовитись від використання цього прикметника. От як вам е, насправді е, отака позиція європейських лідерів? Тобто вони нібито і допомагають Україні, нібито вступають у якусь конфліктну ситуацію з Дональдом Трампом, намагаються позиціонуватися, але як тільки доходить все до реальних справ, європейці десь, десь діваються. Їм потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки, їм не потрібно сваритися з Дональдом Трампом. А крім того, самі європейці не дуже налаштовані на пряме постачання зброї, на введення своїх військ а, і інші моменти. І, до речі, сталася навіть цікава ситуація, коли Дональд Трамп фактично вичитував європейських лідерів. Ось Трамп відволікся від теми України і покритикував міграційну політику Європи і сказав, що неконтрольована міграція ставить країни Європи на межі краху і на межу краху. І Макрон, який більш близький до Трампа, сказав: ви не можете ображати наші нації, Дональде, сказав Макрон, за словами співрозмовника. Знаєте, такий сміливий сказав, а всі інші промовчали. Тому без Сполучених Штатів Америки боюсь, що перспективи наші з європейськими цими лідерами, охочими, неохочими, спроможними, неспроможними, ну, насправді не дуже райдужні. Ваші думки можете написати в коментарях, обов'язково не забувайте підписуватись. Війна триває, на жаль. На жаль, тому що дуже багато є обіцянок, дуже багато є ну, запевнень України, які потім виконуються так собі. Уявляю я собі, що Борис Джонсон розповідав в Києві, коли був у нас в березні дві тисячі двадцять другого року. Наскільки натхненні були промови за зачиненими дверима, де тепер Борис Джонсон і де тепер, де тепер все. І сьогодні, сьогодні владі України, України потрібно бути максимально обережними відносно того, що вони чують від європейських партнерів, і максимально обережними до тих обіцянок, які вони нам сьогодні дають. Але це моя точка зору, у вас може бути інша. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, поширювати ці відео і можна стати також спонсором каналу.